Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про мій найбільш улюблений вид рівнянь. Я їх називаю нескінченні рівняння. Це такі, в яких якась дія повторюється знову і знову і знову нескінченну кількість разів. І як же ж такі рівняння розв'язувати? Але перед початком я хотів би подякувати своїй підписниці Ліці за те, що вона під минулим відео залишила перший коментар з правильною відповіддю, та ще й пояснила, як вона її отримала. Дякую. Тепер до прикладів. Перший приклад, який я хотів би розглянути сьогодні, це ось такий. Маємо х в степені х, в степені х, в степені х і так далі. І це дорівнює двійці. Потрібно знайти х. Ну, звичайні методи, як, наприклад, брати корінь або ще щось, тут не дуже допоможуть. Точніше, взагалі, мабуть, не допоможуть. До цього рівняння потрібно підходити інакше. Давайте подивимося на показник степеня, там, де у нас стоять ікси. Як ми бачимо, тут стоїть х в степені х в степені х в степені х до нескінченності. Але за умовою задачі ми знаємо, чому це дорівнює. Це дорівнює двійці. І неважливо, що ми додаємо тут іще один якби х. Ось цей. Тому що що з ним, що без нього, ця операція робиться нескінченну кількість разів. Ну, значить, вона дає однаковий результат. Тому можна записати тепер цей вираз в набагато більш простому вигляді, що х в другій степені дорівнює два. Тобто ми всю цю вежу з іксів замінили на два, тому що вона так і дорівнює двійці. Ну, а це рівняння розв'язується дуже просто. Просто х дорівнює плюс-мінус корінь із двох. От на мінусі хотілося б зупинитися трошечки детальніше, тому що насправді його тут не повинно бути. Єдиний правильний корінь – це лише корінь із двох. Без мінуса. Чому? Насправді, ще в самій умові, коли ми записували ось цей вираз, ми одразу якби натякали на те, що х більше нуля. Тому що операція піднесення до степеня х, вона означена лише для додатніх іксів. Точніше, для додатніх не іксів, а основ. Основа степеня, якщо вона підноситься в степінь х, повинна бути додатньою. Ну а тут основа це є х. Мене колись вже запитували про це в коментарях під одним з відео, я це пояснював. Кому цікаво, я можу зробити про це окреме відео. Пишіть в коментарях, чи було б вам цікаво таке відео подивитися. Добре, тобто тут ми отримали корінь із двох. Якщо взяти якийсь калькулятор і спробувати підставити туди корінь із двох, в степені корінь із двох, в степені корінь із двох і так далі, ну, хоча б якусь кількість разів, то чим більше ви коренів із двох візьмете, тим більше, тим, тим більше близько ви будете наближатись до двійки.
Це легко перевірити. Ну, якщо у вас є нескінченна кількість часу, вам дуже пощастило, можете зробити це нескінченну кількість разів, тоді ви, мабуть, отримаєте рівно два. Але якби у мене була нескінченна кількість часу, я би, мабуть, якось його більш раціонально використав. Добре, давайте розглянемо другий приклад. Він є трошки інакший. Тут ми маємо одиниця, плюс малюємо риску дробу і ставимо в чисельнику одиницю. І повторюємо цей процес тепер в знаменнику цього дробу. Одиниця плюс малюємо риску дробу, ставимо одиницю. Одиниця плюс малюємо риску дробу, ставимо одиницю. Одиниця плюс і так далі. Тепер у нас ось така якби дія повторюється нескінченну кількість разів. Треба знайти, чому ж дорівнює ось цей вираз. Ну, для цього давайте позначимо його, наприклад, x, як оригінальну. Ем, і спробуємо знайти таким самим способом, як ми робили це в попередньому прикладі. А саме, беремо знаменник цього великого дробу першого і помічаємо, що це просто те саме, що і якби весь вираз. Що ми робимо ось цю операцію, що ми її не робимо, все одно кількість є нескінченною. Кількість разів, яку ми якби один плюс одиниця поділити на щось, робимо нескінченну кількість разів. Отже, можна записати, що ось тут в знаменнику стоїть х, адже ми це число, якби, яке ми шукаємо, назвали х. Ну, давайте от так і запишемо. Тоді у нас утвориться рівняння одиниця плюс одиниця на х дорівнює х. І його вже дуже просто розв'язати. Х нулю не дорівнює, це видно з цього виразу, тому можна на нього домножити. Отримуючи х плюс один дорівнює х квадрат. Переносимо все в одну частину і маємо квадратне рівняння. Знаходимо дискримінант. Це буде мінус один в квадраті дорів... е, мінус чотири помножити на а, тобто на один, і на c на мінус один. Підставляємо ці коефіцієнти в дискримінант. Рахуємо, маємо один плюс чотири, тобто п'ять. Чудово. Знаходимо можливі два значення х. Це є одиниця плюс корінь із п'яти на два і одиниця мінус корінь з п'яти на два. Але тут виникає така сама проблема, як і в минулому прикладі. Справа в тому, що цей другий корінь він є від'ємним, тому що одиниця якби менше, ніж корінь із п'яти, тому чисельник є від'ємним, весь дріб є від'ємним також. Ну, навіть дивлячись на перший вираз, ми розуміємо, що такого бути не може, тому що тут одиниця плюс якесь додатнє число. Аж ніяк від'ємним воно не може бути все рівне. Тому оцей корінь є зайвим. Бачите, ця проблема для таких видів задач, вона виникає часто.
І маємо ось це число як відповідь. Тут хотілося б зупинитися трошки детальніше, тому що це число є особливим. Воно має назву золотой, золотого перетину і позначається грецькою літерою фі. Воно відоме з дуже ще давніх часів, його використовували давні греки, римляни, єгиптяни, тому що воно дуже корисне для будівництва, для архітектури, для мистецтва воно часто використовується. Воно зустрічається і в природі, в рослинах, тому що воно якби задає відношення між числами дуже специфічне. Якщо ми маємо якийсь відрізок, так, будь-якої довжини, і розбиваємо його на дві частини, нехай А і Б, так? І хочемо зробити так, щоб весь відрізок відносився до А, так як Б відноситься, ні, так як А відноситься до Б. Іншими словами, у нас є А поділити на А плюс Б дорівнює Б поділити на А. В якому відношенні повинен бути так поділений відрізок? Ну і відповідь у золотому якби перетині, який позначається літерою Фі, ось в цьому числі. І він зустрічається, як я вже сказав, дуже багато. Про нього можна було б і зняти окремий ролик. Якщо вам було б цікаво такий ролик подивитись, напишіть про це в коментарях, я знайду більше інформації про це число. Ну і воно має, звичайно, багату кількість інших властивостей. Одну з них ми насправді з вами вже побачили. Це число в квадраті дорівнює самому собі плюс одиниця. От. Це ще одна цікава властивість цього золотого перетину. Ну добре. Хотілося б завершити, як завжди, прикладом для вас. Він схожий по темі. Ми маємо корінь під коренем х плюс, знову корінь, знову х плюс, знову корінь, знову х плюс і так далі. Також таке от нескінченне якби рівняння. І це дорівнює двійці. Спробуйте знайти х, напишіть в коментарях, що у вас вийшло. Дякую дуже за перегляд і до нових зустрічей.